Привіт, друже! Поглянь, що це? Так, це одяг. Зараз ми дізнаємось, який же він буває. Чоловічий, жіночий, дитячий, літній, зимовий, домашній, спортивний, святковий, весняний, осінній, повсякденний. Ну що, дізнався, який буває одяг? А тепер давай розкладемо його. У скриню ми покладемо одяг, який починається на звук С. А у шафу, який починається на звук Ш. Сукня, шуба, спідниця, шапка, сорочка, шарф, светр, шкарпетки, сандалі, штани. Молодець! Ти правильно виконав завдання. До нової зустрічі!